Я не впізнав її. Я її не впізнав. Скільки років вже ходить? Скільки? Я забув, як її звати. Як звати?
Слава, Ярослава. А Петя, Петя. Вже забули, є здоров'ячко у вас.
Вийшов з лікарні, я все собі.
Боже, дякую, Боже.
Ну, що ви?
Я все питаюся за вас, чи ви є, як ваше
Слава Ісусу, слава Ісусу. Дякую.
Святі первоверховні апостоли Петре і Павле, святі первоверховні апостоли Петре і Павле, святі первоверховні апостоли Петре і Павле. Святі первоверховні апостоли Петре і Павле.
Доброго здоров'я. Може, скажете якийсь ще коментарій до свята сьогоднішнього, такого великого, релігійного? Хотів ще від вас почути добрі слова. Ну, так, коротко, коментарі.
Ну, звичайно, щирі вітання сьогоднішнім великим праздником святих верховних апостолів Петра і Павла. Хай Господь нам дає мир, радість, здоров'я, Боже благословення і, звичайно, нам перемогу українському народу. Пам'ятаємо, що з нами Бог і добро переможе зло. Хай Бог благословить, слава Ісусу!
Слава навіки. Дякую.